Вітаю вас! Це відео буде про нашу авторську гру Sales Code, яку ми нещодавно випустили та анонсували. Розуміючи, що цей формат може бути трохи незвичним, незрозумілим, я вирішила записати таке відео, де ближче познайомлю вас з цією грою, розповім, як взагалі ми прийшли до цієї ідеї її створення, чому виникла ця ідея, так, і також, що це за гра, для кого вона підходить, як вона виглядає. Можливо, це саме те, що ви наразі шукаєте для своєї команди продажів. Тож, як виникла ідея створення цієї гри? Якщо ви вже знайомі зі мною або взагалі з послугами нашої компанії, ви знаєте про те, що ми проводимо тренінги з продажів. І проводячи тренінги, ми стикнулися з тим, що рано чи пізно наші клієнти кажуть, а що ще можна у вас замовити, так? Бо, по суті, там базові питання з продажів у нашої команди вже закриті. Вони проходили не один тренінг, в тому числі і ваші тренінги, так? І тепер хочеться щось такого більш практичного або нового рівня, так, де вони зможуть ще відточувати свої навички ведення перемовин. Довго думаючи над цим питанням, я зрозуміла, що потрібен якийсь інший формат. Тобто не розробити ще один тренінг з іншою програмою, та? Не додати просто більше практики в тренінг, не зовсім те, що потрібно. І прийшла ідея створення повністю нової гри, яку ми розробляли командою з нуля, працювали над нею кілька місяців дуже активно і наразі вже готові її представити ринку. А тепер вас з нею познайомлю. Тож, якщо ми говоримо про нашу гру, для кого вона підходить? В першу чергу це для тих компаній, де відділи продажів проходили вже не один тренінг з продажів. Тобто їм відомі вже етапи продажів, певні технології, тонкощі, базові питання в них наразі вже закриті. Так? Вони хочуть новий рівень, вони хочуть щось більш складне, якісь нові виклики, які їм допоможуть в процесі їхньої роботи в подальшому ефективніше працювати з клієнтами. Друге, коли ви розумієте, що ваш відділ продажів вже там доволі досвідчений, можливо, там всі вже працюють давно, але в якийсь момент ви бачите, що вони просто втратили мотивацію. Тобто проблема не в тому, що вони не розуміють, як працювати з клієнтами, що їм казати, а вони просто втратили цю мотивацію, цей запал, немає жодної конкуренції у відділі. І через це результати не такі, як вам би хотілося б, бо вони не працюють в задоволення, вони не кайфують від своєї роботи, немає ніякого драйву в команді. Далі. Якщо ви хочете підвищити рівень ведення перемовин ваших менеджерів і впровадити етапи продажів, етапи ведення перемовин, технології, але не використовуючи для цього просто якісь лекції, там, начітки, не знаю, так, якісь там ще одні там тренінги чергові, ви хочете саме, щоб це було цікаво для команди і щоб вони це самостійно, так, використовували, щоб вони генерували свої ідеї, але в супроводі експерта. Тоді гра також вам підійде. І коли вам потрібно згуртувати команду, дати їм новий поштовх, гра буде ідеальним форматом саме для вашого відділу. Далі, що хочу ще розповісти. Що дасть ця гра вам? Перше, за допомогою цієї гри ви зможете відійти взагалі від теорії і поринути у 100% практику.
Тому що в грі немає начітки, немає теорії, немає якихось інформаційних блоків. Так, там є картки з підказками, там є певні технології, я буду повністю супроводжувати цю гру, тому я від себе зможу так, щось додавати та коментувати, але загалом це повністю практичний ігровий формат. Другий момент, ваша команда зможе прокачати навички ведення перемовин у кейсах, на прикладі конкретних кейсів. Тобто, що мається на увазі? Коли учасники проходять так, певні ходи цієї гри, вони отримують картки, на яких будуть певні завдання, які вони мають там, да, розв'язати на цьому етапі. І кожне завдання так, буде на прикладі якоїсь нової ніші, незрозумілої, незвичної для них, так, яку вони мають зараз от в моменті якось зрозуміти, вникнути і подати свої ідеї. Тут питання не в тому, щоб робити це ідеально, а питання в тому, щоб вміти орієнтуватися тоді, коли це потрібно, знаходити швидкі рішення і взагалі так розганяти свою розумову діяльність. Далі, ця гра допоможе відчути драйв змагання, коли ми не просто там щось слухаємо, відпрацьовуємо на практиці, а коли є саме змагання, бо по результату гри буде один лише переможець, який отримує кубок, а для справжніх менеджерів з продажів, для справжніх продажників це класний виклик. От, і взагалі це допоможе вам вийти за рамки стандартних навчань, бо, скоріше за все, ваша команда продажів жодного разу не мала саме такого досвіду. Далі, як виглядає гра? Ігрове поле, воно взагалі побудовано за етапами продажів. Тобто кожен рівень – це наступний етап продажів, який проходять гравці. Так само, як вони здійснюють продаж своєму клієнтові, вони теж проходять ці самі етапи. Тобто гра допоможе їм на практиці зрозуміти, як це відбувається. Вони візуально навіть будуть бачити цю воронку продажів, цю спіраль, за якою вони рухаються. Далі, в грі також є додаткові поля, так, малі кола, це ускладнюючі певні кола, які або дають певні конфліктні ситуації, з якою має гравець впоратися, або підкидають заперечення клієнтів, які має опрацювати менеджер, або вони дають якісь ускладнюючі зовнішні чи внутрішні фактори, які зараз не дають або заважають здійснити угоду легко та швидко, і гравці мають їх розв'язати. Далі, рухаючись по ячейкам цієї гри, гравці вирішують практичні та нестандартні кейси. І, як я вже вам казала, вони кожен раз будуть на прикладі різної сфери, ніші бізнесу, різної цільової аудиторії, тому це завжди буде щось нестандартне та незвичне для ваших співробітників. Учасники гри також отримують підказки. Вони отримують певні картки, на яких зафіксовані технології, наприклад, технології роботи з запереченням, технології презентації, технології роботи з конфліктами. Тобто вони можуть і свої ідеї генерувати, але також будуть і отримувати підказки з технологіями, які далі вони використовують вже в процесі роботи. І це гра, як я вже сказала, тому це повністю буде такий змагальницький формат, де буде лише один переможець, і всі будуть змагатися за кубок цього переможця.
Як проходить гра? Формат проведення гри наразі тільки офлайн, онлайн формат зараз не передбачений. Кількість учасників, на яку розрахована гра, від 3 до 20. Гру повністю супроводжую я, тобто окремо гри в продажі немає, так, цього ігрового поля, карток немає. Це повністю під моїм супроводом відбувається ця гра, і коли ви будете її проходити, ви зрозумієте, чому. Так, без супроводу цю гру пройти буде дуже і дуже складно. Тривалість гри. Гра розрахована орієнтовно від 2 до 5 годин. Тобто дуже може бути великий розбіг, від чого це залежить. Це залежить і від кількості учасників, так, ви маєте це розуміти, що це дуже сильно впливає, тому що це практична гра. Це залежить також і від того, як швидко учасники будуть рухатися за клітинками цієї гри, за ячейками. Тобто, так як це гра, а не тренінг, то прописати конкретну програму і розрахувати час неможливо. Але я раджу одразу вам закладати так день повністю, так, для того, щоб ваші менеджери, ваша команда могла повністю приділити його проходження цієї гри. І тип заходу, як я казала, це 100% практика і змагання, тобто теорії, начітки, лекцій, інформаційних блоків там не буде. Тож, якщо ви зацікавлені в цій грі, якщо ви розумієте, що це саме те, що наразі потрібно вашій команді, я залюбки проведу цю гру для вашої компанії, і я впевнена, що це буде максимально драйвовий формат для вашої команди продажів, і вони ще не раз захочуть після цього проходити такі ігри для того, щоб підвищувати свої навички ведення перемовин саме на практиці. В описі до цього відео будуть наші контакти, щоб ви могли з нами зв'язатися і отримати більш детальну інформацію та пропозицію. Бажаю вам гарного дня!